Україна захоплює світ. Серія друга. Україна говорить. Так, Китай, тобі кінець. Китай говорить. Що? Україна говорить. Так, кого би ще захопити? Хм-хм-хм. Болгарія. Україна. Де Болгарія, що було? Нічого. Словакія каже. Україна, тобі кінець. Україна. Словакія, в тебе немає шансів. Хм-хм. Кого би ще захопити? О, Італія, тобі кінець. Італія. Що?